Вітаю вас, дорогі друзі! Через усі ті зміни, які зараз відбуваються в Україні, що мобілізують уже і тих людей, які мають інвалідність, проблеми з зором, проблеми з психікою тимчасові, до мене звернувся підписник із пропозицією підтримати петицію, яку ви, напевно, також підтримаєте, я впевнений в цьому, тому що досить багато з вас, друзі, знаходиться за кордоном, так як і я. І у вас, наприклад, як і у мене, є батьки, які знаходяться в Україні. Наприклад, моя мама має інвалідність другої групи, і той, хто мене знає, це може точно підтвердити. Також в мене брат, який повністю знятий з військового обліку через стан здоров'я. І знаєте що, друзі? У нас в Україні відбуваються такі зміни, що мобілізують сліпих і, як я вже сказав, трошки із психічними розладами. Ну, що потім, напевно, можна було на когось звернути, якщо щось піде не так. Друзі, суть петиції полягає в тому, що захист законних прав та інтересів людей з інвалідністю під час дії воєнного стану. Були поправки відносно наступної хвилі мобілізації, і вони не в кращу сторону. Тобто в сім'ї, щоб ви розуміли, друзі, назву вам практичну ситуацію, але в кожного вона може бути своя, ця історія. Наприклад, маємо село. В селі проживає батько, мати, які вже є пенсійного віку, і у них є дочка та син. І вони займаються домашнім господарством. І в сумі в селі немає такої роботи, щоб ти міг заробляти так, як у місті. І уявіть собі, син військовозобов'язаний. І по суті він утримував всю сім'ю, адже все ж таки силову роботу виконує син в сім'ї, правда? Може, ви зі мною не погодитеся, але я знаю з власного досвіду, так як я з маленького села, в якому двісті п'ятдесят людей, і знаю, як це відбувається і як люди тяжко працюють. А у нас в Україні досить багато населення, яке зараз проживає в селі. І, в принципі, те, що відбувається по селам, як мобілізують хлопців, здорових чи не до кінця здорових, цього ніхто не побачить, тому що люди в селі не вміють так захищати свої права, бо вони не знають, як це зробити. Це перше, і друге, не знають своїх прав. І їх просто забирають без будь-якої згоди. Ну і ви знаєте, додому можуть зайти без спросу. Ну, як це відбувається в селі? Один кожен кожного знає. І знаєте, друзі, мене ж просто немає сили це все виговорювати, але от я вас прошу підтримати цю петицію. Адже ви можете знаходитися за кордоном, так? І також у вас є родичі в Україні, які є з інвалідністю. І по суті, якщо ви знаходитеся за кордоном, а В базі бачать, що, наприклад, у вас є брат, і вашого брата, котрий зараз реально доглядає за ними, можуть забрати на війну. Тому що скажуть, у вас ще один є брат. А скільки таких є в Україні, що навіть не за кордоном? Два брати або брат і сестра. І якщо брат утримує, утримує всю, всю сім'ю, тобто батька і матір старших, то у нього не запитають, чи ти хочеш іти, чи не хочеш. Ти підеш. І, власне, твоя сестра, вона може не доглядати за своїми батьками, вона може просто не спілкуватися з тобою, тому що бувають різні відносини в сім'ях. Повірте мені, це є правда. І насправді картина дуже і дуже негативна. Ну і, звісно ж, сама петиція. Ми, громадяни України, що нижче підписались, звертаємося до вас з проханням стати на захист осіб з інвалідністю. Це найменш захищена верства населення, яка потребує допомоги, підтримки та піклування з боку близьких людей та держави. Просимо вас ініціювати допрацювання компетентними органами влади внесених змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в абзаці одинадцять статті двадцять три. А саме, надати можливість людині з інвалідністю обирати, хто один з її військовозобов'язаних родичів матиме право на відстрочку, щоб найкраще реалізувати права та інтереси людей з інвалідністю, як представників найбільш уразливої верстви населення, особливо під час війни. Тобто в сім'ї може бути два-три брати, але вони не всі можуть працювати або ж заробляти стільки, щоб утримувати свою сім'ю. Ну, тобто тут люди просять, щоб вже хоча б мати можливість обирати, навіть знаючи про те, що хтось з їхніх близьких родичів повинен все-таки йти захищати Україну. Вище сказана правка породжує купу протиріч в законах. Сімейний кодекс, закон України про обов'язкове загальнодержавне пенсійне страхування і тим самим порушує права людей з інвалідністю на турботу і повноцінне існування. Ну, тобто, за цих людей у нас поки що в Україні не думають, але, можливо, на це існують свої причини. Це вже вам, друзі, вирішувати в коментарях. І сподіваюся, ви зробите максимальний репост цього відео. Тільки в колі родини можна об'єктивно вирішити це питання. Тобто в сім'ї вони самі повинні вирішити, як це все узгодити. Бо кинути своїх родичів, які мають інвалідність, на призволяще, наприклад, в мене бабця також має інвалідність, вона зараз без обидвох ніг. І за нею доглядає моя хресна мама і моя рідна мама. Ну і звісно ж, я допомагаю, самі знаєте, як з-за кордону. У мене також з'явилася сім'я. Але кожен з вас має свою історію. І, наприклад, те, що я розповідаю, не всім є зрозумілим. Але це не означає, що це є неправильним. Просто ви можете не розуміти мене, Але я вважаю, що кожен, хто висловлює свою думку, він є правий. Тому я прошу вас підтримати петицію. Якщо ви особисто не мо-, не маєте змоги це зробити, то, будь ласка, прошу вас знайти знайомих, які можуть це зробити. Тому що на сьогоднішній день залишилося тридцять сім днів до кінця збору підписів, і на цей момент існує вже вісімнадцять тисяч понад підписів. Тому я впевнений, що після ваших репостів, після ваших підписів вони швидко заповняться за найближчі дні. І тримаємося разом, друзі, тому що якщо ми не будемо висловлювати свою думку, то наше життя просто не буде нашим. Його розпишуть замість нас. Але ж це ж наше життя. Нас, наші батьки привели нас на світ для того, щоб спочатку нас виростити, а потім, щоб ми за нашими батьками доглядали. І сподіваюся, що ви такої ж самої думки, як і я. На сьогодні у мене все, друзі. Побачимося в наступному випуску.